Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. Анонсую. Приїхали до нас сьогодні три Volvo V50 в топових комплектаціях. Зараз покажу, як виглядають. Ось така чорна. Релінги, двигун 1,6 дизель, 2012 рік. Салон, монітор. В дуже-дуже класному стані. 210 пробігу. Система старт-стоп є. Тільки-тільки привезли. Ще одна Volvo V50, 1,6 дизель. Теж чорного кольору. 2010 рік. Ось така комплектація, світлий салон шкіряний, дерев'яні панельки, ручки. Ну так, дуже стильно. Ось такий салон. Противотуманки, шкіряний мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, пробіг 236 тисяч. І третя Volvo, 2011 рік. Омивачі фар, противотуманки, фірмові диски. Красивий колір такий сірий. Дуже класно виглядає в цьому кольорі. Спойлер.
Салон, світла шкіра, датчики світла, датчики дощу. Пробіг 226 тисяч. Є повністю вся історія по цій машині, що коли обслуговувалось, коли ГРМ мінявся і так далі. По цінам, друзі, ось ця красотка буде коштувати десь 8400, десь так. Ця Volvo буде коштувати 9300. І ця Volvo буде коштувати теж десь 9300, 9500. Ось такі ціни на ці три свіжопригнані Volvo V50, які знаходяться в Києві на нашому автосалоні під відкритим небом. Знаходимося ми окружна дорога, Зодчих 54, навпроти нас через дорогу отель Тиса. Тому, друзі, приїжджайте на огляд, на тест-драйв і під заказ теж можемо будь-який автомобіль вам привезти. Volvo у нас дуже багато. V40, V60, S60, V50. Хватає різних. І працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. На цьому все. До зустрічі!